Там січ наша, там січ наша на москаля йде, там січ наша, гей, там січ наша, там січ наша на москаля йде, попереду отаман іде, попереду отаман іде, під ним коник, гей, го, під ним коник, під ним коник веселенько йде, під ним коник, гей, го, під ним коник, під ним коник веселенько йде. Чому ж йому та й сумному будь? Чому ж йому та й сумному будь? Як степами, гей, го, долинами, козаченьки москалів женуть, як степами, гей, го, долинами, козаченьки москалів женуть, не страшна нам в лютім бою смерть, не страшна нам в лютім бою смерть, бій приносить, гей, го, бій приносить, бій приносить славу, волю, честь, бій приносить, гей, го, бій приносить, бій приносить славу, волю, честь. Чорне море кров Дніпром тече, Чорне море кров Дніпром тече, як з країни, гей, го, з України, москаль клятий кров'ю стече, як з країни, гей, го, з України, москаль клятий кров'ю стече.
Дякуємо.